У приміщенні торгово-промислової палати Львова за круглим столом зібралися бізнесвумен релокованих підприємств. Ініціювала подію Жіноча ділова палата України, аби підтримати підприємниць у їхньому розвитку на новому місці.
Жіноча ділова палата України має вже двадцять два вузькогалузевих комітети. І зараз сьогодні ми засновували власний комітет, який буде підтримувати жінок, які релоковані бізнеси привезли з різних точок України до Львова.
Серед присутніх були й підприємливі жінки з Донеччини та Луганщини. Катерина Тарасенко родом з Алчевська, має власну ферму та сироварню, очолює кооператив, де у стаді двісті кіз, є зариблені три ставки, а ще свині та домашня птиця. І на додачу туристи, які приїздять сюди на все це подивитися. Господиня поділилася з учасницями заходу власним досвідом, як попри обставини шукати сили починати бізнес з нуля.
Я була експертом з маркетингу в минулому житті, тому гранти, проекти я пишу сама. Тим паче, я тут уже вчилась, і у мене вже два сертифікати на міжнародні гранти, на гранти громадських організацій. Тобто, крім того, що я фермер, я ще консультую людей з написання грантів, я проводжу тренінги з сільського гастротуризму, тобто вчу тому, чому я навчилась сама.
Очолила комітет з питань підтримки жінок-підприємець релокованих бізнесів Лілія Кисліцина з Краматорська.
Вже чотири місяці я знаходжусь у місті Львів, то ми почали співпрацювати з Українською жіночою діловою палатою, з пані Наталією Карпенчук-Канопацькою, і говорить про те, що треба допомогти жінкам-підприємицям інтегруватися у ділове суспільство Львівщини.